Україні та у Святій Землі. Нехай же якнайшвидше припиняться бойові дії, які завдають величезних страждань цивільному населенню. Промовляючи з вікна апостольського палацу, наступник святого Петра також сказав, що із Божої неустанної допомоги за припинення будь-яких проявів насильства та за те, щоб кожен зробив свій внесок у зміцнення миру та примирення в цій країні. За оновленої підтримки міжнародної спільноти, побажав він. Всі ми помиляємось, і якби Господь використав знання нашого серця для того, щоб нас осудити, ніхто не міг би спастися. На цьому наголосив їхню сповнену фальшем поведінку, як у випадку фарисеїв, іноді спонукаючи замислитися над життям, як у випадку жінки-самарянки.
Навіть внутри в хаті працює на складену антену.
Перед Ісусом немає таємниць, Він читає серця, сказав папа, зазначаючи, що така здатність може лякати, адже якщо нею користуватися в лихий спосіб, вона є загрозливою для людей, бо ніхто не є досконалим, всі ми грішні, всі помиляємося.
Отак от.